Друзья, привет! Konotop, Сумская область. Приют для животных. Я Степаненко Валерия. Друзья, <clears throat> значит, сегодня такой у меня будет репортаж. Вы знаете, я сталкиваюсь с таким неадекватным отношением людей к приютам. Люди думают, что это муниципальный приют у нас, что у нас тут дофига денег, нам дает чи держава, чи міська влада. Я говорю, що у нас притулок живе, це волонтерський притулок, і ми живемо тільки за кошти, за донати небайдужих людей. Друзі, у нас дуже велика проблема. Зараз отака розпутіця, отака багнюка, грязюка. Ви бачите, у нас тварини, які сидять у вольєрах, вони усі у грязюки. Зараз покажу ще. Ви бачите, які вони всі брудні. Ви гляньте, який жах. Це просто жах. Це просто жах, які вони брудні. Друзі, нам дуже-дуже потрібна допомога. Нам треба придбати гранвідсів, щоб нам оце трошки його отут позакидати, щоб не було отакого жаху. Друзі, ну, я <laughs> в сотий раз наголошую. Ви розумієте, що це таке мати притулок, у якому вже 55 тварин, не маючи фінансування? Да, нам допомагають, там гуманітарка, трошки корма, те, се. Але ви бачите, який жах. Яка багнюка. Вольєри у нас зупинилися, будівництво вольєрів зупинилося, тому що теж нема коштів, щоб продовжувати будівництво вольєрів. Да, ви мої гарнюсики, ви мої грязнусики. Да, мої рибочки, мої зайчики. Нам дуже-дуже-дуже потрібні кошти на стройматеріали, щоб оце добудувати у цей вольєр. Щоб ми мали можливість ще когось спасти, комусь допомогти. Зараз у нас все стоп, тому що немає коштів. Тому, друзі, у кого є можливість допомогти нам коштами або стройматеріалами, будь ласка, допоможіть, тому що, ну, дуже важко. Дуже важко утримувати таку кількість тварин тільки за донати. Ні, я дуже-дуже вдячна. Це просто щастя, що є такі люди, які нам донатять, щоб ми могли їх годувати, утримувати.
Але ви бачите, треба ж не тільки їжа, треба ще і такі матеріали, як гранатсів, пісок, щебінь, щоб навести тут лад. Зараз ви бачите, весіння розпутиться, і це дуже-дуже важко. Да всім важко, я розумію, що всім дуже важко. Но вони саме не попросять, тому я прошу замість них. Мої зайчики. Все у нас добре, всі, слава Богу, ситі, не худенькі, як ви бачите. Но потрібно все, весь час потрібно працювати, щось робити, подробляти. На місці все не стоїть, воно все, бачите, приходить в негідність, поэтому трошки треба його все до ладу приводити. Друзі, всім-всім, хто нам допомагає, дуже-дуже дякую від усіх хвостиків. Це вони вам дякують. І я дякую, і вони дякують. Всім-всім, хто нам допомагає. Друзі, ми разом на все краще.